О, слава Богу, хоробра авантюриста. Я бідний торговець фруктами, і мені потрібно продати мої фруктики. Лише мідяк за штуку. Мені потрібні грошенятка, щоб купити ліки для моїх хворих діточок. Можливо, ти купиш у мене щось. Або, можливо, я щось куплю у тебе. Слухай, можливо, краще ти купиш у мене якийсь фруктик, щоб врятувати життя моїх діточок. Ні, гаразд. Але, можливо, ти виснажений і купиш у мене солоденьку морквочку або екзотичний бананчик, щоб заповнити пустоту і голод всередині тебе. Стара дерев'яна нога за 20 золотих. Вау! Якось дороговато, не думаєш? Але знаєш, що недороге? Смачненький фруктик за мідяк, який врятує життя дит... Схоже, ти не в настрої. Ну що ж, гаразд. Я дещо купив у тебе, але гадаю, настав час і тобі в мене щось придбати. Бо це буквально врятує життя моїм помираючим діточкам. Або я міг би купити цю стару мотузку за 50 золотих. Мотузочка. Вау! Чесно, хотілося б і мені звести кінці з кінцями, щоб дозволити собі купити трошки ліків для моїх помираючих. Ну, можливо, мені не потрібні всі діти, одного можна й відпустити, але я хотів би зберегти життя хоча б п'ятьом з них. То що скажеш, морквочку, бананчик або, можливо, ось цей. Ех, стара пильна книга. За 120 золотих, вау! Що ж, може тепер? Або я куплю цю коробочку за 500 золотих. Вау! Будь ласочка, можливо, ти купиш з мене трошки фруктиків лише за мідяк. В мене помирають діти, розумієш? <laughs> Гараздочки. Меч Грандока за 1000. Що, схоже, тепер я маю продати твій намет і жити на вулиці прямо в тому, в чому мати народила. Ти цього хочеш? Побачити, як я голий ходжу по вулиці? Смарагдовий перстень 8 тисяч! Лицарський шолом за 10, щит Горгона 12 тисяч! Золотий злиток 18 тисяч! Перлинне намисто 20 тисяч! Сапфірові браслети! Величезний старий алмаз 42 тисячі! Зуб дракона 47 тисяч, звичайно! Золотий череп Раула за 50 тисяч золотих! Я в твоєму житті стільки грошей не бачив, але віддаю їх тобі за якийсь блискучий череп. А чому б тобі не взяти відро і не втопити всіх моїх діточок прямо в мене на очах? А? Чому стоїш, здорованю? Ти, сука! Що ж, в мене немає ні дітей, ні дружини, ні будинку. Проте в мене тепер є цей золотенький череп Раула. Пощастило!
Один мідяк, будь ласка. Дякую. Дякую тобі, друже. Ти не уявляєш, як ти погубив мене, авантюриста!
Епічні.
Чудово! Знаєш що, я думаю, я можу вбити одну, дві, три дитинки, тут в мене залишиться ще три. Якщо ти купиш мене просто бананчик, там, яблучко, морквиночку, грейпфрутик. Ці Горгона, вау, 15, а все? Я куплю це?